Дев'ятий клас, біологія. Структура еукаріотичної клітини, поверхневий апарат, цитоплазма, основні клітинні органели. Поверхневий апарат клітини представлений надмембранним комплексом глікокаліксу у тварин і клітинною стінкою, целюлозна стінка у рослин, вона є у грибів і у бактерій. До поверхневого апарату клітини належить плазматична мембрана і підмембранні комплекси, мікротрубочки, мікрофіламенти, пелікула, наприклад, у одноклітинних інфузорій, евглени зеленої тощо. Поверхневий апарат клітини захищає внутрішній вміст від несприятливих впливів довкілля, забезпечує обмін речовин між клітиною і навколишнім середовищем. Надмембранний комплекс у бактерій – це клітинна стінка, вона з муреїну, запам'ятайте цю назву речовини. У рослин клітинна стінка з целюлози, а у тварин надмембранний комплекс представлений глікокаліксом. Запам'ятаємо: муреїн, целюлоза, глікокалікс. Плазматична мембрана, інакше її називають плазмалема, забезпечує зв'язок клітин між собою, вибірково пропускаючи всередину клітини необхідні речовини і виводячи з клітини продукти обміну. До складу плазматичних мембран входять білки, вуглеводи і ліпіди. У 1972 році Сеймуром Джонатаном Сінгером та Гартом Ніколсом була запропонована рідинно-мозаїчна модель мембрани. Ось так вона виглядає. Полісахариди змодельовані, гідрофільні групи ліпідів, бачите на поверхні, гідрофобні групи, нерозчинні у воді, гідрофобні групи ліпідів, білки ми бачимо, да? Транспорт речовин крізь плазматичну мембрану. Пасивний транспорт відбувається без затрат енергії. Дифузія – це самостійне переміщення речовин через мембрану у напрямку меншої її концентрації, з ділянки з більшою концентрацією в ділянку з меншою концентрацією речовини.
Розрізняють полегшену дифузію – це переміщення речовин через мембрану, розглядаємо малюнок, в напрямку меншої їх концентрації, яке здійснюється білками-переносниками. Ось так це відбувається. Ми бачимо білок, ми бачимо цитоплазму і позаклітинне середовище. Сполуки, що мають потрапити до клітини. І ось так відбувається цей рух. Активний транспорт. Він відбувається за рахунок втрати енергії. Калій-натрієвий насос, пов'язаний з концентрацією йонів калію і натрію. Фагоцитоз, згадайте це явище. Піноцитоз. Функції клітинної мембрани. Захисна функція полягає в тому, що оберігає внутрішнє середовище клітини від несприятливих впливів, наприклад, якихось механічних подразнень. Рецепторна функція дозволяє клітині реагувати на зміни навколишнього середовища, ну, наприклад, зміни температури, тиску, вологості. Транспортна функція клітинної мембрани. Саме через мембрану йде транспорт йонів і речовин. Клітинні органели. Розрізняють дві групи – мембранні та немембранні органели. До мембранних органел належать двомембранні, це такі як ядро клітини, пластиди, наприклад, хлоропласти, хромопласти, лейкопласти, мітохондрії, джерела енергії, або одномембранні клітинні органели. Це ендоплазматична сітка, комплекс Гольджі, вакуолі, лізосоми, пероксисоми. До немембранних клітинних органел належать цитоскелет, клітинний центр, рибосоми, джгутики та війки. Запам'ятаємо. Цитоплазма. Розглядаємо модель клітини. Внутрішній вміст клітини за винятком ядра. Цитоплазма. Цитозоль може перебувати у рідкому, називається тоді золь, та драглистому, тоді це гель, станах. Цитоплазма клітин складається з цитозолю, цитоскелета, органел та включень.
Цитоскелет – це система білкових утворів, мікротрубочок і мікрониток. Виконує опорну функцію, а також сполучає всі компоненти клітини. Мікронитки складаються переважно з актину, а мікротрубочки складаються з тубуліну. Рибосоми – це немембранні органели. Вони беруть участь у біосинтезі білків у клітині, складаються з двох субодиниць, містяться також у мітохондріях та пластидах, але в менших розмірах. Псевдоподії. Тимчасові вирости цитоплазми клітин деяких найпростіших, наприклад, амеб, форамініфер, радіолярій. Структура псевдоподій та їхня форма може бути різноманітною. Це бачите на екрані монітору. Псевдоподії виникають завдяки рухові цитоплазми, що перетікає в певне місце клітини, утворюючи виріст. Крім руху клітини, псевдоподії також забезпечують захоплення нею твердих поживних часток. Ви згадали, це фагоцитоз. Джгутики та війки мають вигляд тоненьких виростів цитоплазми. Їхня внутрішня структура та діаметр близько 0,25 мікрометра. Вони подібні, а відрізняються за довжиною і характером рухів. Джгутики та війки вкриті плазматичною мембраною. Всередині цих органел розташована складна структура з мікротрубочок. На поперечному розрізі через джгутик або війку можна помітити 9 подвійних мікротрубочок на периферії та ще 2 у центрі. Рухаються джгутики та війки за рахунок вивільнення енергії аденозинтрифосфорної кислоти АТФ. Клітинний центр – центросома. Це не мембрана органела еукаріотичних клітин, що складається з центріолей. Клітинний центр складається, як правило, з двох центріолей, розташованих під прямим кутом одна до одної. Стінки циліндра формує віночок з 9 груп мікротрубочок. Клітинний центр бере участь у поділі клітини та організації цитоскелета. Ендоплазматичний комплекс складається із системи дрібних вакуолей і канальців, які з'єднані між собою. Існує два типи ЕПР – гранулярна та агранулярна. На мембранах містить рибосоми. Ось вони крапочками моделюються. Агранулярна ЕПР здійснює синтез тригліцеридів, ліпідів та стероїдних гормонів.
А гранулярна ЕПР, на відміну від агранулярної, забезпечує синтез білків. Апарат Гольджі. Ось так він виглядає. Це система плоских дископодібних мембранних мішечків, зв'язаних з ними міхурців. Основними функціями апарату Гольджі є зберігання та виведення надлишків речовин з клітин організму, утворення лізосом. Відкрито цю органелу в 1898 році італійським фізиком Гольджі, тому така назва. Лізосоми – органели, що мають вигляд округлих тілець. Функції лізосом – аутофагія, тобто розщеплення власних компонентів клітини, автоліз – саморуйнування клітин чи групи клітин, виділення ферментів з клітин, розщеплення чужорідних речовин, травлення, травних вакуолей, виведення неперетравлених решток. Вакуоля – це органела, заповнена клітинним соком. Про неї багато говорили при вивченні клітин рослин. Пероксисоми. Згадайте, дрібні одномембранні органели, які містять ферменти каталазу та пероксидазу. Основні функції – розщеплення H2O2, жирних кислот та синтез холестерину. Мітохондрії – енергетичні станції клітини. Окиснюють органічні речовини і отриману при цьому енергію використовують для утворення електричного потенціалу та синтезу аденозин-трифосфорної кислоти. Пластиди – хромопласти, хлоропласти, лейкопласти. Види пластид ви бачите на екрані монітору. Хлоропласти, лейкопласти, безбарвні пластиди, які запасають речовини. Хромопласти – пластиди жовтого, червоного або помаранчевого кольорів, зумовлюють колір осіннього листя, пелюсток квітів, достиглих плодів. Перехід пластидів. Ми бачимо, що хлоропласти зеленого кольору, які забезпечують фотосинтез, дуже активний, можуть змінюватися хромопласти, лейкопласти. Пропластиди – це тип пластид із порівнянно простою будовою, що мають здатність розвиватись в інші типи пластид. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.